Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже є відомий календар подій, які будуть в Імперії пазлів в липні. Тож про них по черзі поговоримо в цьому відео, що саме цікавого нам підготували на цей раз. Також нагадую, що зміни по розкладу подій можуть бути протягом місяця, можуть ще дещо додавати або забирати. Здебільшого це можуть додати квести ельфи-гобліни чи завітні виклики. Ну і ось в червні, наприклад, додали обмін душ пізніше, ніж вийшов календар. Але обмін душ раз на 3 місяці, тож наступний вже буде в вересні. Та поки що розклад подій саме такий, і давайте розпочинати. Героєм місяця на липень буде льодяний герой Sini. Огляд на неї я ще не зробила, вже була розпочала, але то великий ребаланс дали, то обмін душ, і я трохи не встигла. Але після календаря за день другий закину про Sini інфу. Розпочинатися липень буде зі сходу Атлантиди з 1 по 3 липня. А також ще триває сезонний івент «Пляжна вечірка», який закінчиться 15 липня. А для тих, хто засумував без веж, є хороша новина. Їх буде аж дві цього місяця. Перша на початку місяця, а друга в кінці. Отож, вежа сови розпочнеться 2 липня і триватиме до 7. Далі 4 липня відкриється тремтіння безодні, яке триватиме до 8. З 7 по 10 буде подія селища гоблінів, і вона буде не єдиною цього місяця. Але це я вважаю добре, бо і сам квест неважко проходити, і можна назбирати монетки, щоб прикликати цих чудових героїв. А 8 липня і по 11 розпочнеться таверна легенд, яка так і не піде, принаймні поки що, на перепочинок, і буде продовжувати виходити. Далі йдуть астральні ельфи, які, як і гобліни, будуть 2 рази за місяць відкриватися. Триватиме подія з 10 по 13 липня. З 11 по 14 буде доступний виклик для Вальгали на вік, а з 13 по 17 липня для п'ятого сезону Суд над дюнами. 14 липня розпочнеться змагання стихій, а на черзі в нас стихія вогню. Триватиме подія до 17-го. З 16 липня по 19 відкриється гардеробна з шансом виловити собі когось з мультяшок і зробити міцнішим класичного героя. А 17-го розпочнеться квест Альянсу «Битва лицарів» з новими героями сімей оленів та ведмедів, які ще продовжують додаватися в гру. Квест Альянсу триватиме по 22 липня. Ну і знову друга на місяць подія селище гоблінів розпочнеться з 19 по 22 липня. І одразу після гоблінів 22 липня знову розпочнеться подія Астральні ельфи, яка триватиме до 25-го. Після астральних ельфів з 25 липня по 29 буде щомісячний івент «Повернення в святилище», який, як ви вже, мабуть, знаєте, трішки спростили в проходженні. Хоча я особисто думала, що на цей місяць дадуть таємниці опери, адже є декілька нових героїв, які чекають виходу. Але все ж дадуть знову горгульїв. Ну і здається, серед горгульїв ще пару нових героїв лишилося, яких не зарелізили поки.
З 27 по 31 відкриються нерозказані казки. А от з 29 липня розпочнеться сезонний івент Калевала, яка триватиме аж до 9 вересня. В Калевалу додадуть лише одного героя льоду, а ще костюми на Уконена та Вейнемейнена. І з 29 по 31 відкриється схід Атлантиди, який вже був на початку місяця. І ще 30 липня розпочнеться вежа сови, яка теж вже була на початку місяця, і триватиме до 4 серпня. А ще відомо, що з 1 по 5 серпня відкриється тремтіння безодні. Це вже так інфа на серпень аж. З подіями все, тепер емблеми. 3 липня буде квест на емблеми варвара та розбійника, 7 липня церковника та монаха, 10 бійця та мага, 14-го друїда та рейнджера, 17-го розбійника та чарівника, 21-го паладина та монаха, 24-го бійця та варвара, 28-го церковника та друїда і 31 липня можна буде отримати емблеми класу мага та чарівника. Далі квести на предмети для переродження. На липень вже пропонують квест на ефіри темряви 3 липня. Але так як не було ще квесту на ефіри льоду, то думаю, що він має бути цієї середи 26 червня. Далі 10 липня має бути квест на дротики, 17-го на королівський камзол, 24-го на дамаський клинок і 31-го на містичні кільця. Порядковість отримання цих предметів може бути змінена, але пам'ятайте, що такий квест проводиться щосереди. Ще турніри залишаються. 7 липня розпочнеться реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв, без героїв льоду і без лікування. 14-го для чотирьохзіркових героїв без героїв природи режим баф-атаки. Далі 21 липня реєстрація для п'ятизіркових героїв, це буде режим пришвидшена мана і герої святині під забороною. І 28-го турнір для п'ятизіркових героїв без героїв льоду і режим баф-атаки. Також на липень, принаймні поки що, не планується Ліга героїв, хіба потім щось зміниться. Ну і Острова монстрів поки нема в розкладі, хоча є до виклику нові герої, які чекають на реліз. Щодо Домініона драконів, то дата його виходу ще невідома, але знову відбулося тестування нових героїв драконів та деяких нових функцій, які пододавалися на нову територію. Тож справа потихеньку рухається до виходу, принаймні так це виглядає. Більше інфи буде в 69-й версії гри. Тож на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. А якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Посилання на фото календаря буде, як завжди, в описі, можете його собі зберегти або заскрінити, як кому зручно, щоб бути в курсі подій, які будуть в Імперії пазлів. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!